М-м-м. Загорніть мене хочеш в пледик. Ну це кайф якийсь, чесне слово. Кофейнички, ми продовжуємо готувати популярні осінні напої для вашого меню. Сьогодні готуємо яблучний штрудель за рецептом підписника. Він обіцяє, що це бомба, тож не будемо гаяти часу. Беремо пітчер, наливаємо сто сорок грамів яблучного соку. Тепер нам потрібно розбавити його з водою. Всього у нас має вийти цієї заготовки двісті грамів, тож додаємо шістдесят. Тепер я сюди додам трохи кориці. Була би паличка, кинув би паличку, але є тільки мелена. І спробую десять грам ванільного сиропу. Вливаємо сюди double shot еспресо. Тепер все гріємо стімером. Я вам хочу сказати, що такий неймовірний аромат на все приміщення від цього напою. Щось мені здається, що це буде сильно смачно. Блін, двадцять перше сторіччя. Чому не можна аромат через камеру передати? Ой-ой-ой-ой-ой, це прям дуже смачно. Я багато разів чув подібні рецепти, але чомусь мені завжди це на ментальному рівні смачним не здавалося. І знаєте, даремно. Друже підписник, дякую, це огонь. З мене вам пачка кави по-любому. Вже в наступному відосі приготуємо тиквений лате, який ви так багато разів у мене запитували.